Привіт! З самого ранку ми вирушили до дикого ставка для того, щоб порибалити. Цього разу ми прихопили з собою відразу кілька вудок. Ось ця найдешевша, обійшлася нам всього лиш в один долар. Ця подорожча, її ми купили за десять доларів. А ось ця вудка найдорожча, вартістю в сто доларів. Їх ми порівняємо між собою, розберемося, чи є сенс переплачувати, і, звичайно ж, протестуємо куплені нами вудилища в ділі. А ще покажемо вам кілька цікавих снастей. У порівнянні будуть брати участь поплавочні вудочки. Але якщо це відео вам сподобається, ми зробимо подібний ролик з вудилищами іншого типу, наприклад, про спінінги. Настав час вже дивитися, що ми там купили. І, як завжди, почнемо з найдешевшого придбання – вудки за один долар. Розрізаємо ножем упаковку. І всередині ніякої вудки немає. Максимум, що ми змогли купити за один долар, це ось таку готову оснастку, яка складається з волосіні, поплавця, грузил і гачка. Для того, щоб приступити до тестів, це все необхідно до чогось прив'язати. Оскільки бюджет обмежений, потрібно роздобути безкоштовне вудилище. Найкращий варіант – це рівна гілка ліщини. Біля цього ставка таких багато, тому зрубаємо одну ножем. Далі зачищаємо гілку і підганяємо її до потрібної довжини, близько двох з половиною метрів. На тонкому кінці робимо невеликий паз для волосіні, щоб вона під час ловлі не зісковзнула. Прив'язуємо оснастку, і вудка за один долар готова. На палиці зациклюватись не будемо, вона гнучка, досить міцна, але важкувата. Ці параметри ми з'ясуємо трохи пізніше, а зараз подивимося на якість оснастки. Волосінь тут звичайна, не скажу, що погана. За відчуттями вона міцна, в міру еластична і не закручена. На цій волосіні був закріплений ось такий поплавок, вагою в півтора грама. Він яскравий, тож буде помітним. І за відчуттями не самий паршивий. Нижче поплавця закріплені грузила, вони затискні. Такий тип грузиків мені не дуже подобається, тому що при регулюванні глибини тягати їх по волосіні незручно, і після цього на ній можуть виникнути ось такі заломи. На кінці волосіні знаходиться невеликий гачок. Про нього щось погане не можемо сказати, він дуже гострий. Якість оснастки середня, так що вносимо в таблицю відповідний бал п'ять з десяти. І приступаємо тестувати наступний чимало важливий параметр – дальність закидання. Цей тест проводитимемо на суші для кращої наглядності. При закиданні сильно вирішує вага оснастки і довжина волосіні. Подивимося, як далеко вдасться закинути тим, що ми отримали за долар. Замахуємось і кидаємо.
Оснастка приземлилася. Давайте виміряємо, на якій дистанції. Довжину вудки в рахунок брати не будемо. Міряємо від кінчика до поплавця. За допомогою вудки за долар вдалося закинути на два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. Таких показників не завжди вистачить для комфортної ловлі, тому оцінюємо дальність закидання на чотири бали. Вага вудки – це параметр, від якого дуже сильно залежить комфорт ловлі. Зараз дізнаємось, скільки важить найдешевша. Підчіплюємо її до кантера та отримуємо майже вісімсот грам. Це немало. Зараз подивимося, як така вага повпливає на ловлю. Рибалити будемо в зарослях очерету. Риба в таких місцях водиться, але перед ловлею містечко необхідно прикормити. Так як ми сьогодні чимало витратили на вудки, приготуємо прикормку самі. У каструльку засипаємо пшоно. Заливаємо його водою і відправляємо варитися на туристичну конфорку. Коли вода почала закипати, кашу час від часу помішуємо, щоб вона не пригоріла. Готове пшоно пересипаємо в силіконове відерце. І беремо наступний інгредієнт – це насіння соняшника. Пересипаємо їх у ступку і перетираємо в крихту. Подріблене насіння відправляємо у відро. І туди ж столову ложку меду. Він послужить ароматизатором і зробить прикормку клейкою. Перемішуємо все до однорідності і можемо закормлювати. Така прикормка відмінно приваблює всю білу рибу. В якості наживки ми обрали опаришів. Одягаємо дві штучки на гачок і можемо закидати. Рибалити будемо протягом години. Перевіримо, скільки риби вдасться зловити цією вудкою. За час очікування клювання рука дуже втомилася, вона аж трясеться, настільки м'язи забилися. Без рогатини такою вудкою довго не порибалити. Оцінимо її вагу на два, бо дуже вона важка. А ось і перше клювання. Підсікаємо, і на гачку щось є. Вудка навіть трохи амортизує і витримує ось такого товстенького карасика. Відправляємо його в садок. Скільки штук зловимо, стільки балів оцінимо уловистість. Продовжуємо рибалити.
Наступне клювання і знову карасик на гачку. Вже два бали є, не зупиняємося. Карасі клювали один за одним. За годину рибалки мені вдалося зловити вісім штук, тому оцінюємо уловистість на вісім балів з десяти. Залишилося тільки перевірити, наскільки ця вудка міцна. Щоб це з'ясувати, ми взяли бліни для гантелей. Найлегший важить пів кілограма, середній один кілограм двісті п'ятдесят грамів, а найважчий аж два з половиною. Почнемо з найлегшого. Ось таким чином закріплюємо блін на волосіні і пробуємо його підняти. Він відірвався від землі, а вудка всього лиш трохи зігнулася. Збільшуємо вантаж. Подивимось, чи витримає вудилище середній блін. Піднімаємо його, і вудці ніби байдуже. Зігнулася трохи сильніше, але витримала. Чіпляємо найважчий блін вагою в два з половиною кілограми. Піднімаємо його. Вудка зігнулася дугою, блін трохи відірвався від землі і волосінь обірвалася, а вудка залишилася неушкодженою після нашого краш-тесту. За міцність ставимо тверду десятку. Судити цю вудку поки що рано. Свою функцію вона виконує, не дивлячись на недоліки. Але не варто забувати, що коштує вона всього лиш один долар. Переходимо до вудилища у десять разів дорожче. Розрізаємо упаковку і дістаємо його з-під плівки. Разом з вудкою продавець поклав ще й гачки, запасний поплавок і ось такі ножиці. Подібні ми вам якось показували. Приємний бонус, але давайте дивитися, що собою являє вудка. Виглядає вона досить непогано. Для детальнішого огляду відразу ж її розкладаємо. Це вже повноцінне телескопічне вудилище довжиною два метри сімдесят сантиметрів. Воно досить легеньке, оскільки зроблене зі скловолокна. Цьому свідчить ось така рифленна структура. Ця вудка чудово гнеться, начебто міцна, і до неї закріплена ось така інерційна котушка. Вона дуже простенька, і все, що в ній є, це блокування. На котушку намотано чимало волосіні. Вона дуже сильно нагадує ту, що ми бачили в оснастці за долар. Ніяких претензій до неї немає. А поплавець вже трохи інший, він продовгуватий, міцніший за попередній. Правда, на ньому ми не побачили напис з вагою. Грузики тут теж затискні, а гачок поменше і, як на мене, не такий гострий. Якість оснастки на рівні минулої. Але погодьтеся, що скловолоконне Вудилище куди приємніше тримати в руці, ніж звичайну палицю, тому оцінюємо якість на сім з десяти. Приступаємо до тесту на дальність закидання. Замахуємося, притримуємо волосінь пальцем, розблоковуємо котушку і кидаємо. Оснастка полетіла зовсім недалеко, але зробити закидання можна іншим чином. Відмотуємо волосінь вручну, відтягуємо її і знову закидаємо. Зовсім інша справа. Проводимо заміри від кінчика вудки до поплавця і отримуємо чотири метри тридцять п'ять сантиметрів. Таких показників вже вистачить для ловлі на невеликих ставках чи річках. Оцінюємо дальність закидання на шість балів. Давайте дізнаємося вагу і цієї вудки. Для зручності ми зважуємо її складеною. На показники це ніяк не вплине. Вудка за десять доларів важить двісті двадцять грам. Це майже вчетверо менше, ніж минула. Приступаємо до ловлі, щоб дізнатися, чи сильно втомиться рука і скільки вдасться наловити за допомогою цієї вудки. Місце ловлі ми не змінюємо, так само як прикормку і наживку. Закидаємо та чекаємо, коли поклює. Протримавши вудку в руці близько десяти хвилин, з нею все окей. М'язи втомилися не дуже сильно. Оцінюємо вагу цього вудилища на шість балів. Як раптом щось підплило до гачка, підсікаємо. Амортизація у цієї вудки непогана, і при витягуванні рибки вона не підвела. Карасика в садок і робимо наступне закидання. Через кілька хвилин поплавок потягнуло під воду, і на гачку сидів ще один карась. Враження від ловлі цією вудкою позитивні. За годину мені вдалося спіймати шість карасиків. У стільки балів оцінюємо уловистість. Приступаємо до краш-тесту. Почнемо з бліна вагою пів кілограма. Піднімаємо його. Вудка дуже сильно зігнулася, але блін вдалося відірвати від землі. Чіпляємо вантаж в три рази важчий і намагаємось підняти його. Вудка тріщить і зігнулася ще сильніше, але витримала. Не впевнений, що вона подужає блін вагою в два з половиною кілограми. Потрібно перевіряти. Вудилище тріщить, хрумтить, блін трохи відривається і вудка ламається. Ех, шкода її, але міцність гідна. Оцінюємо на сім балів із десяти. Можемо заявити, що таке вудилище відмінно підійде для початківців. За таку невелику вартість це ідеальний варіант, щоб навчитися та ознайомитись із рибалкою.
Наступна вудка, яку ми вам покажемо, не бере участі у нашому порівнянні, але вона нам здалася цікавою, тому ми її і купили. Розклавши вудку, може здатися, що вона звичайна, так як теж зроблена зі скловолокна, непогано гнеться і завдовжки в двісті сімдесят сантиметрів. Але привернув нашу увагу ось цей самопідсікаючий механізм. Продавець заявляє, що за вудкою навіть не потрібно спостерігати. Це ми ще перевіримо. На цьому вудилищі встановлена ось така безінерційна котушка середньої якості, а волосінь на ній щось дуже товста і закручена. До неї прив'язана ось така оснастка вбивця карася. Вона складається з трьох пружинок, гачків і великого грузила. Зараз перевіримо це все у ділі. Одягаємо на гачки наживку, а в пружинки набиваємо нашу саморобну прикормку. Можемо закидати. Полетіла оснастка далеко. Після того, як вона впала на дно, відкриваємо вбудований тримач і встромляємо в землю. Далі зводимо самопідсікаючий механізм, трохи підмотуємо волосінь і чекаємо клювання. Пройшло буквально десять хвилин, і я помітив, як волосінь почала смикатися. Мабуть, щось причепилося, але самопідсікаючий механізм чомусь не спрацьовує. Довелося підсікати самому, щоб риба не зійшла. Я не помилявся, на гачку сидів карасик. Можливо, він недостатньо сильно смикав. Дамо цій вудці ще один шанс. Трохи зачекавши, я знову побачив клювання. І цього разу механізм спрацював. Тягнемо улов до берега. Напевно, цей карасик сильніший, тому механізм і спрацював як треба. Загалом вудка так собі, бо працює вона через раз. А снасть, яку ми вам зараз покажемо, була дуже популярною в нашому дитинстві. Раніше її ми майстрували самі, а в наші дні вдалося знайти магазинний варіант. Це закидушка-гумка. Складається така з дерев'яного тримача, котушки, великого грузила, мотузки, еластичної гумки, годівниць і п'яти гачків. Тому снасть не вважається браконьєрською. Давайте закинемо її, розмотуємо і викладаємо все в правильному порядку, щоб нічого не заплуталося під час закидання. Розкручуємо грузило і щосили кидаємо. Тепер встромляємо дерев'яну частину в землю і витягуємо з води годівниці з гачками. На них ми одягнемо опариші, кукурудзу, черв'яки та тісто, а пружинки наповнимо прикормкою. Якщо розблокувати котушку, то гумка сама затягне волосінь з оснасткою під воду. В цьому і є головний плюс такої закидушки. В якості сигналізатора клювання підчепимо до волосіні дзвіночки і чекатимемо.
Через деякий час волосінь почала трішки смикатися. На гарному ударі підсікаємо і тягнемо до берега. На гачках було аж три карасика. Ось це я розумію уловиста і надійна снасть. І на сам кінець у нас найцікавіше та найдорожче – вудка, за яку довелося віддати аж сто доларів. Її нам збирали на замовлення, оскільки готового вудилища дорожче ніж за п'ятдесят доларів ми не знайшли. Коробка дуже легка, нам спочатку здалося, що вона порожня, і нас просто обманули. Але відкривши її, ми побачили вудку, яка виглядає просто неймовірно. Разом з нею йшов ось такий чохол для транспортування. Він зроблений чи то із замші, чи то з алькантари. Матеріал дуже приємний на дотик. Повернемося до вудки. Знімаємо ось цей міцний захист для кілець і розкладаємо. Її довжина складає аж п'ять метрів. Це найдовша вудка за сьогодні. І зроблена вона із справжнього карбону, тому практично не відчувається в руці. Гнучкість теж відмінна. На вудці встановлена ось така котушка. Судячи по тактильним відчуттям, вона дуже якісна. Ніяких люфтів немає, а деякі деталі виготовлені з металу. На цій котушці є фрикціон. Цей механізм не дозволяє зійти рибі при сильних ривках. Волосінь відмінної якості, вона не закручена та міцна. Поплавець тут якийсь фірмовий, зламатись не повинен. І важить два грами, а грузило ковзаюче. Такі мені подобаються найбільше. Гачок теж гідний, як на мене, він найгостріший. Якість вудки відмінна і заслужено отримує десять із десяти. Буду чесний, якіснішого вудилища в руках я ще не тримав. Давайте дізнаватись дальність закидання. Припускаю, вона буде хорошою. Розблоковуємо котушку, замахуємося та кидаємо. Оснастка полетіла настільки далеко, що я її майже не бачу. Заміряємо відстань. Вудкою за сто доларів вдалося закинути аж на вісімнадцять метрів вісімдесят сантиметрів. Це майже півставка, на якому ми сьогодні рибалимо. Оцінюємо дальність закидання на максимальний бал. Ще не діставши вудку з коробки, нас цікавила її вага. Настав час її дізнатись. Найдорожча вудка важить триста двадцять грам. Так, це на сто грам більше, ніж вудка за десять доларів. Але ця майже вдвічі довша. Приступаємо до ловлі. Умови ті ж, що й у попередніх учасників. Закидаємо та чекаємо клювання.
Протримавши вудилище близько десяти хвилин, рука втомилася, але не так сильно, як від попередніх. Оцінюємо вагу вудки на сім балів. Поплавець трохи погойдувався, як раптом його потягнуло вбік. Підсікаємо і тягнемо. Вудка чудово амортизує. Відчувається кожен рух риби. Під час витягування добре проявила себе котушка з фрикціоном. І риба на березі. Відправляємо її в садок і продовжуємо ловити. Година рибалки пролетіла непомітно. За цей час мені вдалося зловити сім рибок. Оцінюємо уловистість і переходимо до тесту на міцність. Чіпляємо півкілограмовий блін і пробуємо його підняти. Вудка зігнулася так, що ми аж почали переживати, але з найлегшим вантажем вона впоралася. Закріплюємо на волосіні важчий блін і пробуємо підняти його. Вудка гнеться, а блін лише трохи відривається від землі. Я потягнув ще сильніше і почув похрускування. Вже тут стало зрозуміло, що вона не виживе після нашого краш-тесту. Тому було вирішено припинити експеримент, щоб зберегти цю вудку для наступних відео. Оцінюємо міцність на п'ять із десяти. Вудочки протестовані, таблиця заповнена оцінками, і настав час їх рахувати та підбивати підсумки. Вудка за один долар набрала двадцять дев'ять балів, середня тридцять два, а вудилище за сто доларів аж тридцять дев'ять. Тим самим перемагає у сьогоднішньому порівнянні. Але як можемо бачити, що найбільше вдалося наловити на найдешевшу вудку, так що улов взагалі не залежить від вартості снастей. Переплата тільки за зручності. Напишіть у коментарях, яка вудка сподобалася вам. І не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Побачимося зовсім скоро!